Вони прийшли до нього вночі перевірити зберігання зброї. Він не відкрив. І ця відмова стала першим кроком у справі, яка зруйнувала один з ключових пунктів шістсот двадцять другої інструкції ем ве ес. дві тисячі вісімнадцятий рік. У дім до Кирила Сударікова, власника зброї зі Славутича, раптом вночі наскочила поліція з метою перевірки зберігання зброї. Їм було плювати на пізній час і на те, що родина вже відпочивала, але не плювати було Кирилу, який відмовився їх впустити. У відповідь поліція сфабрикувала привід і анулювала його дозвіл на зброю та, згідно зі своєю інструкцією, примушувала віддати зброю. Але Кирило виявився чоловіком зі сталевими горішками і разом з адвокатами Української асоціації власників зброї та за підтримки зброярської спільноти пішов до суду. Боротьба відбувалася зі змінним успіхом і тривала понад два роки, але Кирило та адвокати не здавалися, бо розуміли, якщо це сталося з одним, це може трапитись будь з ким. І нарешті, у двадцять першому році Верховний суд поставив крапку. Визнав пункт дванадцять двадцять інструкції ем ве ес номер шістсот двадцять два протиправним і нечинним. Інструкція не може змушувати людину віддавати свою зброю, бо це його власність. Тож більше за інструкцією у нас не можуть забрати зброю. Один спокійний, принциповий українець проти всієї машини поліцейського свавілля. І він переміг. Для себе, для всіх нас. Поділись цією історією, щоб кожен знав, право варто відстоювати, бо коли ми не здаємося, вони ламаються.